Доброго здоров'я! Мене звати Гліб Янішевський. Я народився тридцятого жовтня дві тисячі восьмого року. Тобто на даний момент мені шістнадцять років. Народився та проживаю у місті Київ. Навчаюсь у Українському фізико-математичному ліцеї імені Тараса Шевченка. Моє життя дуже тісно пов'язано зі спортом. Це десять років професійної кар'єри як стрибуна у воду, почесне звання кандидата у майстри спорту та багаторазовий чемпіон України. Володію англійською мовою на рівні бе один та маю прекрасну кішку на ім'я Санта. Люблю активний відпочинок, включаючи кемпінги та походи у гори. У свій вільний час я полюбляю грати у комп'ютерні ігри та на електро- і акустичних гітарах. Моя мрія – це продовжувати працювати в модельній сфері та тим самим надихати людей. Всім дякую, до зустрічі!